Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Колись давно там помер один чоловік, і його дружина розпродувала інструмент, оснастку, яку він мав вдома. От, я знав того чоловіка. І я відкупив в неї. Я багато чого в неї відкупив, тому що, по-перше, <clears throat> треба було людині допомогти, а по-друге, не хотів, щоб то все пропало. Та й, коротше, два в одному. Інструмент купити і жінку виручити. Купив я в неї отаку от магнітну стойку. <clears throat> Ну, я знав, що вона не працює, я знав, що вона поломана, але я все рівно відкупив, ну, бо я надіявся, що я її зремонтую. І от <clears throat> мій друг Андрій Заярнюк з міста Жмеринка недавно ремонтував схожу стойку з схожою проблемою. І він мені просто розповів, як це зробити, яка там система. І я от вирішив також <clears throat> виділити трошки часу і зремонтувати її. Коротше, суть в чому тої стойки? То є в нас магніт, так? От він. Ну, він зараз не включений, так? Коли ми повертаємо цю рукояточку, <clears throat> мені незручно одною рукою. О, сюди повертаємо. Ми включаємо магніт. Все, він вже тримає. Магнітна стойка, так? <clears throat> Але в неї штатив <clears throat> такий у формі такого от гнучкого вужика. Така змійка, так? Змійка, вужик, хто як каже. Ну, коротше, суть в чому, що я так поняв, <clears throat> шарик впав, зараз підніму. Приржавіли шарики. І коли її згинали, так? Видірнули тросик. Тросик там йде через неї всю, так? Видірнули тросик, який отам має бути запаяний. Я не знав, яка тут система, мені Андрій розповів, я йому дякую. От, і <clears throat> зараз я спробую розібрати і її відремонтувати, бо я дуже би хотів, щоб ця річ в мене запрацювала. Я вже от такий не то штифт, не то що, витягнув штифт, а то якийсь кусочок цвяшка, напевно ж. Ну, я вже зрозумів, в принципі, як вона працює. Тим рычажком ми рухаємо ексцентрик. А ексцентрик натягує тросик. Угу.
Видно, ексцентрик, так? Ексцентрик. І от само, бачите, воно все заржавіло. Ну, такий, в принципі, як в мотоциклі. Бусинка. Ну, зараз ми це все в керосині відмочимо. І спробуємо зремонтувати. Треба буде відчистити і змастити це все. Ну, от зараз ми бусинку вже витягнемо. От. Ну, просто тросик видірнуло з неї. От і вся поломка. Зараз це все відчистимо, обов'язково відчистимо шарики. І спробуємо зремонтувати. Так, <clears throat> значить, відчистив я наші оці от, як вони, втулки, так? Зараз ще отой шарик всередині відчищу шкуркою. Так, <clears throat> поки гріється паяльник. Отакий паяльник великий, 200 Вт. Значить що, ми збираємо, але тут такий як прикол, що якщо ми зараз припаяємо бусинку оцю сюди, ми потім ці всі втулки не одінемо. Тому спочатку це все одіваємо, але я думаю, що справедливо буде, якщо ми наш тросик хоч чуть-чуть змажемо. Хоча б чуть-чуть, щоб він не так ржавів і не так цей. Буквально трошки. До кінця не доходимо, тому що там будемо паяти. Так, ну що ж, поїхали. Так. Дальше, значить, у нас тепер ця втулка, тепер йде маленька втулочка. Оця втулочка, так, так. Тепер шарик. Так, тепер ця втулочка. Так, тепер ця втулочка. Бусинка, вірніше. Втулочка. <clears throat> Далі. Знов бусинка. Знов втулочка. Знов бусинка. Знов втулочка. Так, запаяв я наш наконечник, зажав я його таким от медицинським зажимом. Обпаяв. Ну, я знаю, має тримати. Так, тепер давайте що? Спробуємо це все діло тепер зібрати. Так, нас ця штука має пролізти туди. Тут зараз ці соплі припою треба позабирати. А може воно і так пролізе, не знаю. Лізе, лізе.
О, затягнув. І запаяв добре, бо не видьоргується. Так, то є, то є. Тепер що? Тепер де наш магніт? Магніт. Так, магніт. Магнітик. Так, тепер, значить, нам треба то туди, то туди і що, ага, штифтуємо так. Щоб ця штучка легше ходила, ми її чуть-чуть змажемо. Тут і тут. Так. І отут чуть-чуть. Буде так їй легше життя трошки. Так. Все окей тут. Так, тепер запіхуємо. Запіхуємо. Так. Нельзя впихнуть невпихуемое. Зараз будемо то діло. Так. О. Вроді би попав. Так, попав точно, бо вже з другого боку показується. Є, так. Є. <clears throat> Так. То тепер вона у нас якби в розслабленому, неерогірованому состоянии. Так. Так. Тепер що? Тепер ставимо наш рычажок. Так, а цей штифтик прийдеться зараз переробити, щось інакше. Так, тут ще є один нюанс. Тут є гаєчка, і нею регулюється натяжка тросика. От, ну, дивіться, оце воно є якби розслаблене состояние, так? Коли ми зажимаємо наш рычажок, тросик натягується, все, вже вужик стоїть. Ну, зараз попробуємо взяти от індикатор. Індикатор. <clears throat> Ставимо індикатор. Я ніколи такою не користувався, якось мені не приходилося. Ну, коротше. Ага, тут ще так воно регулюється, цікаво. Бачите, ще можна так регулювати. О, так, о. Коротше, воно як п'яна. Можна нею все що завгодно робити. І отак от зажати. Раз.
Пережав індикатор. О. А ну, великий попробуємо. Великий індикатор. Ну, цікава штука, так? Універсальна дуже. Якби дуже така вона на всі випадки життя можна підлізти. Так, а ну-ка, давайте ще якось інакше її поставимо. Давайте от так от. Бачите, які викрутаси вона виробляє. Ну, гарно тримає. Можна так. Ну, так от на повному вильоті. Ну. Класно. Ну от. І можна навіть отак от. Ну, коротше, як хочеш. За рахунок гибкості оцього вужика, цієї змійки, так? То можна як хочеш її ставити. Так. Вердикт, що? Зремонтували. Зремонтували. Все. От, ну, коротше, от так вона у нас не прилипає. Так ми включаємо магніт, все, вона вже стоїть, вже тільки ото рухається. О, ну от, як хочеш, так настроїв. Хоч вверх, хоч вниз, хоч під углом. Як хочеш. Ото от класно придумано, що індикатор ще на шарнірчику ходить.
Процес повернення України чиновників Януковича.
О.
Про це йдеться в статті видання
Так. Ну, коротше, штука класна.
Відомство юстиції
Штука класна, мені сподобалось. Я ніколи нею не працював, я вже говорив, так? Такого типу. Завжди отакого на два коліна, як правило, привик працювати.
Президента України.
О, ну але. Коротше, буде працювати. <clears throat> Далі що? Складаємо в коробочку.
Інформацію про
Я нею не намірений поки що користуватися. <clears throat> Але я люблю, що коли в мене інструмент є в коробці, ну, на ходу. На ходу, так, зремонтований. Все як положено. От. Я знаю, що він в мене в будь-який час може мені стати в пригоді. От. Так що таке то. Індикатор той кладемо сюди. Я його купив разом з нею. І такий ось ще індикатор з якоюсь такою хитрою насадкою щось. Щось чоловік міряв. Ну, але індикатор працює. О! Ну все. Коробочка. Good. Все, зараз ще тут підшиємо, щоб оця фанерка не відпадала. І буде на ходу. Все. Я не знаю, народ, чи треба такі от відео вам знімати, такі от мілкі, дрібні, рутинні речі. Ну, там напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, буду знімати. Ну, таких насправді речей роблю дуже багато, навіть знімати деколи просто не знаю, чи варто, чи ні. Отаке. Все, дякую за увагу, удачі.